Гучніше звук, будь ласка, гучніше. Олександр Останін, який говорить ногами і, звісно, двома <laughs> частинами тіла, головою і ногами. А, скажи, будь ласка, ось у тебе ще коронний номер, ти е, місячну ходу можеш показати, якщо є.
Могу.
Е, Від Олександра Останіна Майкл Джексон, тільки український, справжній, місячна хода.
Ай! Упс. Тут у вас очень скользко.
Але у нас дуже слизько, тому що це, знаєте, у нас е, трохи скло. Має бути спеціальна поверхня з іншого боку, правильно?
Ну да.
Е, і е, коротко, якщо можеш мені один рух, з чого треба починати, щоб можна відтанцьовувати певний ритм без музики.
Да, ну можно... Да, можно делать... Можно начать с этого. И поменять ножку.
А тоді вже двома ногами і пішло-поїхало.
Да, и можно двумя.
<laughs> Ні, краще іноді дивитися і слухати, і бачити ліцезріть, як то кажуть, Олександр Останін. А, скажи, будь ласка, а, де тебе можна в найближчий час побачити з концертом, щоб люди вже знали і прийшли?
Эм, пока что не знаю еще где. А, ну, меня можно наблюдать. Я сейчас участвую в проекте «Минута славы» в Москве, поэтому можно меня наблюдать, наверное, в ближайшее время по первому каналу.
Будемо чекати і будемо дивитися, або на Ютубі можна буде побачити матеріали, які викладуть ті люди, які, звісно, є твоїми прихильниками. Ну що ж, у нас декілька хвилин слави тільки що було від Олександра Останіна. Вже не тримаю тебе, то автобус вже тебе за сорок хвилин. Дякую, що був з нами. І даруй свої, своє справжнє, свою справжню творчість наступного разу в студії «Сніданку з один плюс один» з новими номерами.
Спасибо вам за приглашение.
Ну, а зараз не перемикайте.
Хорошо, спасибо.
Рада ел бе ге бе те Організації України ел ге бе і те – це абревіатура, яка розшифровується як лесбійки, геї, бісексуали, трансгендерні люди. Відтепер ця організація може законно і легально відстоювати свої права на інтереси. Їх зареєстрував Мін'юст України.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Так виглядає гей-парад.